Ну, з сумом мушу вам сказати, що, скоріш за все, це однозначно підробка по декільком причинам. Ну, найперша причина: в таких готичних шрифтах ніхто не писав НСДАП. І взагалі не думаю, що хтось писав НСДАП. А друге, WKC штамп, як говориться, як то кажеться, виробника, і подібне клеймо не існувало в Німеччині. Ну і по-третє, це якщо розцінювати як зажим для грошей, в період нацистської Німеччини, Третього рейха зажимами для грошей не користувалися.
Звісно. Можна звертатися до вас по поводу оцінки монет?
Звісно, очікуємо вас в нас в магазині на вулиці Станційній, 2, Ужгород.